Доброго дня, Сергій Борисович та Дар'я Валеріївна. Я студентка групи А І двісті п'ятнадцять Філімонова Яна. Е, Захищаю Р Г Р за темою "Охоронна система з паролем та дисплеєм L M нуль шістнадцять L". Е, Зараз е, покажемо, що є на нашій схемі. Тут є схема Arduino, додали клавіатуру, також додала жидкокристалічний дисплей, динамік, додала датчик руху і підключила віртуальний термінал для наглядного перегляду вводу з клавіатури. Зараз перейдемо до коду. Тут ми бачимо, що в нас є підключення двох бібліотек. Перша для клавіатури, а друга для дисплею. Далі йде в нас ініціалізація пінів для дисплею. Потім ініціалізація матриці клавіатури та її значень. Також йде ініціалізація пінів клавіатури. Потім ініціалізація об'єкту клавіатури з відповідною матрицею, пінами і кількістю рядків та стовпців. Потім у нас йде глобальна змінна alarm. Вона відповідає за те, що зафіксовано рух, чи зафіксовано рух у кімнаті, чи ні. Потім йде глобальна зміна стан. Відповідає, чи включена охорона, чи вимкнена охорона. Далі йде зміна паролю, який вводить наш користувач. Далі зміна правильного паролю, він дорівнює чотирьом семіркам. Потім йде функція Setup. Тут ми кажемо, що пін А чотири має mode Input, а пін А п'ять має mode Output. Ініціалізуємо дисплей, вказуючи шістнадцять стовпців і два рядки. Далі відображаємо на дисплеї фразу Security Off і переносимо курсор на другий рядок. Далі бачимо функцію loop. Тут ми перевіряємо, що якщо стан дорівнює одиниці, тобто що наша охорона увімкнена, то ми починаємо зчитувати дані з нашого датчика руху. Якщо ж зміна alarm дорівнює нулю, тобто низькому сигналу, то ми кажемо нашому динаміку подавати сигнал, подавати сигнал. В противному випадку то наш динамік мовчить. Якщо стан дорівнює нулю, то ми не зчитуємо дані з датчика руху і наш динамік вимкнено. Далі ми зчитуємо клавішу, що була натиснута на клавіатурі. Якщо клавішу було натиснуто, то ми її відображаємо на дисплеї.
Далі в нас перевірка, чи було підтверджено введений пароль. Це робиться за розпізнаванням символу зірочки або ж решітки. Якщо було натиснуто зірочку або решітку, ми перевіряємо, чи правильно було введено пароль. Якщо пароль був введено правильно, то ми змінюємо значення стан на нуль або один. Очищаємо дисплей, друкуємо, що охорону включено або вимкнено, та переносимо курсор на другий рядок. Якщо ж пароль було введено неправильно, то ми очищаємо дисплей, пишемо, що введено неправильний пароль, і переносимо курсор. Потім далі ми очищаємо глобальну зміну нашого паролю і виходимо з циклу. Якщо натиснено зірочку, це значить, що користувач вмикає охорону і змінює значення нашої зміни стан на один. Якщо решітку, то вимикає охорону і відповідно змінює значення зміни стан на нуль. Далі нижче ми записуємо кожен введений символ до змінної пароль і додаємо місце для наступного символу та виводимо наш пароль у консоль. Функція isPasswordValid приймає на вхід введений пароль користувачем та порівнює цей введений пароль з правильним паролем. Далі продемонструємо це все. Відразу відкриваємо термінал для наглядності. На дисплеї зараз написано, що охорона вимкнена. Якщо ми спробуємо зімітувати, що хтось є в приміщенні, тобто подати сигнал на наш датчик руху, то він буде проігнорований і наш датчик вимкнено. Зараз спробуємо ввести пароль, введемо неправильний пароль, три семірки, і спробуємо включити охорону. Бачимо надпис про неправильний пароль, дисплей очистився і в терміналі бачимо, що зміна паролю також очистилась. Зараз спробуємо знову ввести неправильний пароль, але натиснемо решітку. Можемо бачити також, що пароль неправильний, зміна паролю та дисплей було очищено. Тепер е, введемо правильний пароль та увімкнемо охорону. Бачимо надпис, що охорона увімкнена, та спробуємо зімітувати рух у приміщенні, подавши сигнал на наш датчик руху. Бачимо та чуємо, що охорона працює. Зараз спробуємо вимкнути охорону. Введемо пароль і натиснемо решітку. Бачимо, що охорону вимкнено і наш датчик руху не реагує на сигнал. Розрахункова графічна робота була цікавою у виконанні, і на цьому її виконання закінчено.